У Житомирі з 1 вересня запрацює центр дистанційної освіти для учнів, які перебувають за кордоном чи за межами Житомира або не можуть відвідувати навчальний заклад. Центр працюватиме на базі ліцею номер 4. Про це 23 червня під час прес-конференції розповіла заступниця директора департаменту освіти Житомирської міської ради Ольга Єрмакова.
Дистанційна форма навчання як окрема форма здобуття освіти. Вона призначена не тільки для дітей, які опинилися за кордоном. В положенні чітко зазначено, що вона організовується для учнів, які фізично не можуть відвідувати навчальний заклад, і для другої категорії учнів, для талановитих дітей, які мають індивідуальну освітню категорію, наприклад, професійно займаються спортом. І їхній графік тренувань, змагань і так далі не співпадає з відвідуванням закладу.
За словами Ольги Єрмакової, серед батьків буде проведене опитування і батьки оберуть форму навчання – очну, очну з дистанційними технологіями, екстернатну, сімейну форму, патронаж або дистанційну форму навчання. Ірина Кирилович, Олександр Данилюк, Суспільне, Новини Житомир.